Так, мої солоденькі, і ще буде одна частинка посуду, бо я вже тут замерзла. Я вже замерзла в цій кімнаті, поки я пишу, тут в мене холодно. Ну як, там все одно холодно, не так, що там на кухні чи взагалі по цілім домі. Тут просто в нас, хоч вам того не треба, але я вам так кажу, просто потекла батарея і ми її зняли. Ми маємо нову батарею, але ми її не вставили ще. Ну, значить, не потрібно, але треба. Мені то потрібно, бо холодно. Добре, добре, менше з тим. Вам того не треба, але я з вами ділюсь. Будемо продовжувати ще одну частинку переглядати такого шикарного посуду. Ну, звичайно, звичайно, посуд не дешевий, але я вам показую те, що все, що я маю. Приступимо і будемо переглядати. Хочу вам показати, що я маю отакий весь набір. Це з попереднього, як надходження, я думаю, як слово дібрати, з попереднього надходження, але дуже гарні речі. Ну, такий набір делікатний. От бачите, я показую і видно, що він виблискує, новий, новісінький. Такі йдуть чашечки, така ручечка добротна. Все новеньке, новісіньке, на 200 грам, бо тому що я заміряла. Все таке делікатно зроблено, з таким коричневим відтінком. Бачите, воно йде таке, ну, як, дуже, як ніби таке, ніби червоне, а ніби чуть-чуть таке впадає, ніби так, як трошечки морквове. Ну, я не знаю, як об'яснити. Ну, отакий йде колір делікатний, отакий делікатний йде колір. Дуже гарна, дуже гарна річ, дуже гарна. І почну я вам з такого гарного набору. Ну, набір дійсно гарнесенький, такий делікатний. Такі йдуть чашечки, йдуть вони таким, знаєте, як то, як сказати, таким з баночком, ніби отакий, як з баночок, так випукло. Новенькі, новісінькі, ручечка така зручна, йдуть на 200 мл, тому що я заміряла. І йде таке делікатне блюдечко з таким коричневим відтінком. Отакий йде коричневий відтіночок всередині. І він, знаєте, навіть з лівої сторони йде такий коричневий відтіночок. Тут є клеймо, тільки я не можу, по-моєму, що то Германія. От є клеймо, але як краще, знаєте, подивитись так зблизька, сфотографувати, то буде дуже добре клеймо видно. Речі нові, новісінькі, то йде такий цілий набір. Йде під четвертим номером така парочка і 300 гривень. Четвертий номер 300 гривень такої парочки.
Їх є в наборі, по-моєму, 8. В наборі є 8. Ну, хто захоче собі, як там хтось собі захоче, то так може собі і викуповувати. І є, ну, не маюся на увазі, що по одній штуці чи там, але може викупити собі дві парочки, а 6 може йти в наборі. Ну, я не знаю, як хто собі задумає, мене не інтересує. Головне, щоб воно мені продавалося. Йде такий молочник, так само він десь на 200 грам. От бачите, так само він такий йде таким з баночком випукло. І також йде десь на 200 мл, а може чуть менше, не знаю, з такою гарнезною добротною ручечкою. І йде під сьомим номером 300 гривень. Сьомий номер 300 гривень такого молочника. І така ж тут ще є така сама цукорничка. Отака сама гарнезна йде цукорничка. З кришечкою. Все нове, новісіньке. Тут, по-моєму, є така малесенька щербиночка. Ну, отака, але її можна чуть підтерти, чуточку, ну тут чуточку, але я так кажу, бо мені треба сказати. І йде така цукорниця теж десь на 200 грам, ну, приблизно так, приблизно. І йде під шостим номером 300 гривень. Шостий номер 300 гривень такої цукорнички. І ще такий красивезний йде кавник. Ну, досить гарно. Ну, такий набір виставити собі на кухні, я вам хочу сказати, ну, гарно, ну гарно. І з такого приємно і напитися не лише тільки кави, чаю, але може бути і соку, і компоту, так само, як і кавник може йти під все, що хочете для охолодження на літо, така краса. Ручка зручна, бачите, от так само йде таким гарним, гарно так йде з баночком, і такий коротенький носик. От такий йде коротенький носик. Речі всі нові, новенькі. І йде такий, але він має, по-моєму, два тримачі. Так, має два тримачі. Все новесеньке, все новесеньке. І йде, а скільки він приблизно має? Десь літра і 200 грам. Мені так здає, я так думаю, що щось вроді так. І йде під п'ятим номером 700 гривень. П'ятий номер 700 гривень такого делікатного кавника. Ну, він може бути із банком. Знаєте, оце може бути із банок такий йти. Дуже такий гарнезний. Така красота. Тут вам покажу, що я маю таке тріо. Тріо новеньке, в новому стані, дуже гарне. Дуже гарне. Мені здається, що я вже таке тріо мала. А може, мені просто так здається, не знаю. Отака чашечка з такою трояндочкою жовтою і зеленими листочками. Зверху також є трояндочка з одного боку з листочками. З середини ще є малесенький такий бутончик з листочками. Ну, от так, як вони всі мають йти на праву руку, щоб такий великий букет було, якщо пити, щоб було видно, то очима на ту квіточку. Ну, але так як я на ліву руку, то мені то все одно. Тоненька, тоненька, скажу вам, от покажу вам, що така тоненька. О, бачите, видно. О, чашечка така тонесенька. І йде таке блюдечко, дві таких бутончики трояндочок і жовта така більше трояндочка, що розпускається. Позолота вся збережена, абсолютно ніде нема позолоти втраченої. Отут на чашечці, на ніжці така широка смужка позолоти, на ручці, а чашечка приблизно десь на 160 грам. Ну, не так іду 160, 170, як які, але менше більше, що от такі. І блюдечко також немає ніде жодного такого, щоб була десь потертості, втрата позолоти. Абсолютно немає. І йде така шикарнюча пиріжкова тарілочка. Бачите, з таким великим букетом, така велика деколька, троянди, але її не чути під руками зовсім. Потертостів нема. Золото все збережене, все гарнезне таке збережене, делікатно. 19,5 см в діаметрі. Баварія, отаке йде клеймо, бачите, отаке йде клеймо. І 85 номер 750 гривень. 85 номер 750 гривень. Яких років, я не знаю. Хто захоче подивитись краще, то мені напишете, я скину на Viber. Тут ще вам покажу одне делікатне тріо. Ну, це вже тріо таке в позолоті, дуже гарнезна чашечка. От все має тут позолоту, з середини також має таку позолоту, багато позолоти, що обертаєш ручечкою сюди, і вся позолота тобі на очі. На ручці, ручечка така йде гусачком, всередині вся позолота збережена, абсолютно вся. І от таке гарнезне блюдечко, бачите, все-все-все в позолоті, фігурно так йде такою квіточкою. Нема втрати позолоти, абсолютно все новесеньке, все нове, новісіньке. І йде така пиріжкова тарілочка. Бачите, йде така делікатна пиріжкова тарілочка.
Що хочу вам сказати, що позолоти втраченої немає, тільки просто вона не відмита. От не відмита, а позолоти втраченої так, як ніби немає. Ну, може, десь так одна граминочка, чуточку. Ну, але то є барахолка, скажу вам, то є барахолка і речі з барахолки. Вони і так, слава Богу, що такі мають роки, і речі возяться по базарах сюди-туди, і вони зберігаються. І отаке йде клеймо. Йде таке тріо, 83 номер, 750 гривень. 83 номер, 750 гривень. Має 19 сантиметрів в діаметрі. 19 сантиметрів в діаметрі. І йде, як йде, під яким <laughs> номером я вже забула. Я таке багато говорю, що я забула. 83 номер, 750 гривень. Вибачте мене, але, чесне слово, я вже всі так колочуся, що вже і забула. Тут хочу вам показати таку бомбезну річ. Отака бомбезна річ. Давна, не скажу яких років, бо дуже давна, може ще довоєнна. Біла, гарно збереглась, все таке дуже делікатне, ну, але річ дуже давна. Такий, як соусник іде, чи на що воно може бути. Має такі, ну, я не чую під руками, але то, напевно, що то є така деколька. І такий має, як рельєф, такими квіточками по кругу. І сину фарбу помальовано. Тут з долини також сина фарба помальована, і по кантику так само. Всередині на блюдечкові все-все в квіточках, все в такому віночкові. Сюди все йде рельєф такий. Ну, все дуже делікатно, так як я вам показую, все так дуже делікатно зроблено. От дуже делікатно зроблено. Скажу вам, що цей соусник, він приблизно десь на грам 600, а може і 700, я не знаю. І не знаю, не скажу вам, яких він років. Ну, я кажу, або лише післявоєнний, а може ще й довоєнний, а може ще й 20-х років. Я не можу вам сказати. 24 сантиметри має довжини. І то йде в нас клеймо Германія Розенталь. То йде Розенталь. Ну і, напевно, яка, мені здається, що пише Марія, але то може, то по-німецьки я може і не знаю. Але клеймо йде Розенталь. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber. І йде такий соусник під 84 номером 1200 гривень. 84 номер 1200 гривень. Ну, я вам хочу сказати, він і важить так. Він не є легусінький, він трошечки так має ваги.
І знаєте, напевно, що на кінець, на фініш, не знаю, скільки там хвилин, і покажу вам таку делікатну річ. Отаку делікатну бамбаєрку покажу вам. Така шикарнюча річ. Шикарна річ. Звичайно, річ дорога, але річ шикарна. Отака краса. На такій ніжці з позолотою майсінські букетики має з трьох сторін. Отакі делікатні майсінські букетики, все нове, новісіньке, ніде нічого нема, ні втраченого, ні потертого, ні сколеного, нічого. Така широка смужка позолоти. І зверху також має два таких букети. І така в позолоті зручна ручка. Не знаю, скільки воно приблизно має, але скажу вам в діаметрі. В діаметрі має 16,5 см. Висота без кришки йде 8 так з половиною сантиметрів. Ну і тут ще так зверху йде кришечка. Ну, така делікатна річ. Дуже гарнезне, дуже все делікатно. Ну, але такі речі йдуть дорогі. Германія, Баварія, по-моєму, так як та ваза, що я вчора показувала. Отаке йде клеймо. Так здається, 82 номер 3000 гривень. 82 номер 3000 гривень. Отака красота. Отака красота. Такі речі трапляються рідко. Вони, може, є, але мені рідко. Там, де я є, то мені трапляються рідко. Ну і дорогі речі, дорогі речі, самі знаєте. Якби були куплені за копійки, то я би їх так і продавала дешевше. Ну от, і знову закінчились тих 15 хвилин. Більше хвилин на цьому каналі в мене немає. От я повторюю, тому що є свіжі люди заходять і не знають, і тому я ще раз повторюю. Щиро всім вдячна, хто підтримує мене, а я бачу, хто мені пише коментарі, хто слідкує за мною один з перших, я все бачу і всім безмежно вам дякую, мої хороші. Я вас всіх дуже люблю і обнімаю. Хочу вам сказати, що речі чудові, ну, речі трошки дорожчі, але речі є чудові. А ви пишіть мені на Viber, телефонуйте мені, я вам всім відповідаю, всім відповідаю. І будемо з вами працювати. А зараз, мої хороші, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогенькі, всім до зустрічі, всім до завтра. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока, мої любі, всім пока.